Банківська картка – ключ до шахрайства. За допомогою малого шматка пластику ми розраховуємось за покупку в магазині, отримуємо кредити, поповняємо рахунок мобільного. Сфера застосування банківських карт постійно розширюється, але й разом з тим розвиваються і шахрайські схеми.
За статистикою, кожен п'ятий українець, користувач банківськими картами, стикався з кардерами. Так називають шахраїв, які незаконно знімають кошти з платіжних карток. Причому варіантів наживитися в сучасних Остапів Бендерів більше чим достатньо. За словами правоохоронців, випадків перекидання чужих грошей в свої кишені аферистами в нашій області побільшало. Видумка нових способів обману впливають і на розкриття злочинів.
У 2014 році органами та підрозділами УМВС України Хмельницької області до досудового розслідування внесено 723 шахрайства, з яких 182 розкрито, 541 залишається нерозкритим. Найбільше злочинів виявляється на території міста Хмельницького, це 369 шахрайств, та Кам'янець-Подільського 73 шахрайства.
Створення банківських сайтів-двійників, покупка продукції в інтернет-магазинах – ці способи в першу чергу обирають аферисти для обману. З недавніх пір набув популярності такий вид обману, як повідомлення родичам про затримання одного із членів сім'ї за скоєння серйозного протизаконного проступку.
Шахраї дзвонять до потерпілих в будь-яку пору доби, представляються працівниками міліції, повідомляють, що ваш син попав в міліцію і необхідно терміново перерахувати гроші. Перераховують гроші як на мобільний телефон, так і на карточку.
Представник одного із банків Хмельниччини Валерій Іванюк каже, універсального рецепту, як оберегтись від умілих та вигадливих шахраїв, немає. Головна проблема – довірливість та наївність населення. Але щоб зменшити шанси аферистів та не потрапити в тенета обману, декілька способів є.
Шахраї можуть вставити якусь додаткову накладку, додаткову клавіатуру, таким чином, щоб зняти дані з картки і дані вашого пін-коду. Або встановлюють відеокамеру над клавіатурою, щоб бачити, який код ви вводите. Якщо є якісь підозри, абсолютно ніяких операцій далі не робіть, ви витягуєте картку.
Людська довірливість та наївність – риса хороша, але покращувати фінансове становище шахраїв не потрібно.